Знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні у нас 7 червня. Ми працюємо, а завтра або послезавтра підемо за грибами, бо вони будуть точно, обов'язково будуть білі і, напевно, всі остальні. І то буде їх дуже багато. А чому? Зараз вам показую. А чому? Бо в нас дощ паде. Класний, чудовий дощ. Паде він же, друзі, від вчорашнього дня. Кури там потулилися, помокли, холодно. Земля вже трішки промокла. Ну, не так аж сильно, але ану перевіримо. Але вже трохи палець починає лізти. Тут під майстерню, де сильно затолочене, то на городі вже, напевно, може й буде і стрягнути. Ну, благодать. Ну, після такої спеки дощ — це просто краса. Дерева, трава, все радіє, п'є. Дощ, що класний, друзі, тим, що він легонький. Ось такий легонький, повільний, паде ще від вчора, від 8 години. 8 чи пів дев'ята тако почався. Падав цілу ніч. Зараз паде від самого ранку і небо затягнуло дуже-дуже. Сподіваюся, що буде ще довго падати. Ну, якщо буде падати ще до завтра, то взагалі буде по красоті. Ну що, але після цього точно будуть гриби. Так що чекаємо слідуючих походів. Вже і машину ми дозбираємо, скоро будемо їхати. От. Так, сьогодні ми що? Підганяємо роботу бігом. Маємо все про все день-два. Ліпимо керницю. Ось таку, валок вже готовий, значить пів керниці вже готових. Джек собі спить. Ось, бачите. Друзяка мій спить. Спить собі, бідолаха. На двір взагалі навіть не хоче нині йти. Правда, Джек? Спить ноль по фазі. Вихідний в мене, каже. Вихідний сьогодні. Добре, добре, відпочивай. Бо через день-два, ну, напевно, що через два підемо десь в п'ятницю попробуємо. Або в суботу. Почнуться, напевно, мандри, і то кожен день. Бо грибів буде багато. Після такої спеки, теплий дощ, грибів буде повно. Так що зараз я сьогодні працюю, нині завтра підганяю керницю, роблю ось таку Такі дверцята робимо, друзі, на пічку. І маємо ще піти доробити сходи. Ось таке у нас завдання на 2-3 дня. Мусимо це все бігом підогнати і гайда в ліс. На все, папа. Зустрінемося на чудових рибалках і не тільки. До наступних зустрічей. Все буде Україна, друзі.